О, скажу, які тепер іграшки файні. Я в дитинстві то мріяв про таку машинку на пульті. От має пульта Mercedes-Benz. Фактично можна знімати фільм, такий макетик їде, хтось думає, настоящий гелік. В наші часи навіть дверцята в машинках не відкривалися. А було все. Одна коробка з пластмаси злита і все. Ну, зовні як справжній. Да. Це дитину з дитинства готують бути олігархом. Типа, в тебе мусить бути гелік. Тільки гелік. І файно тут все. Ну, задні двері щось переламали. З бідака вдарився. Працює цей апарат від простих батарейок. Там їх штук 8 десь іде. І їзде собі. Ми такого в дитинстві не мали. І все. Навіть люк в даху є. Ну, люк не відкривається.